Всім привіт! І це мій влог. Я буду їхати у Чехію, у Прагу. Ну що ж, почнемо подорож. Зараз я вже складаю речі, а завтра зранку ми їдемо. Ми вже прокинулись, зараз їмо і вже їдемо. Ми ще трохи дозбираємось і зараз вже будемо їхати. Ми вже вийшли з дому, занесли всі речі і зараз будемо їхати. Ми вже у машині, там речі, там речі, там речі, в багажнику речі, тут речі, коротше, багато речей. До речі, ми їдемо з Франківська через Львів і через Польщу. Так що ми ще будемо у Львові і у Польщі. Ми потусимо трохи у Львові, а потім будемо їхати через Польщу.
Їдемо у Львів. Коротше, ми вже у Львові. Зараз тут погуляємо, а я до вас повернуся вже під вечір, коли будемо їхати. Привітик, ми вже в машині. Ось так от я тут сижу, мені дуже зручно, дуже мало речей, багато місця. Коротше, я купила собі моті і буду його пробувати. Перший раз в житті їм моті і, в принципі, мені сподобалось. Я взяла з Орео, прям смачно. І їдемо до Польщі. Зараз вже потемніло, і ми їдемо до кордону. Вже зовсім темно, і ми стоїмо на кордоні. Не буду довго затягувати, так що ми вже пройшли і український, і польський кордон. Були ми на них десь чотири-п'ять годин, а зараз їдемо по темноті в Польщу. У мене добрий ранок, і ми досі їдемо. Ми стали поїсти. Ми ще у Польщі, проте майже біля Чехії. А тут вже видно прапори Чехії і Польщі, так що ми вже заїхали на територію Чехії. І нарешті, ура! Ми в Празі. Ми вже приїхали, жити ми будемо у маминої подруги, а зараз я йду в магазин. Мені цікаво подивитися, які тут ціни. Я йду у Lidl. Так, скільки у нас коштує хліб? Дороговато, звісно. Так, отакі от малесенькі булочки, наприклад, двадцять гривень. Дуже дивно. Також є тут така кола з іменами, десь тридцять гривень. І отаке от мало продуктів в мене вийшло двісті двадцять гривень. Зараз я йду назад.
Я вже у хаті, але зараз ми йдемо з мамою гуляти по Празі. Збираємося і йдемо. І я звернула увагу, що тут дуже багато літаків, пасажирських літаків. Ну, звісно, я не звикла їх бачити, так що я була трохи здивована. Зараз ми їдемо у центр Праги на метро і на трамваї. У нас стався форс-мажор, і ми перепутали трамвай, так що зараз пересідаємо на інший. Але ми доїхали, куди ми хотіли, такий міст гарний. Річка така, тут дуже багато таких човників. Прикольно. Ми з мамою прийшли на такий острів і зробили пікнічок. А зараз я вирішила сама прогулятися.
Коротше, я говорю вже нормально, а не це закадровий голос. Я тут по острову ходжу, дивлюсь, що тут відбувається.
A já nemůžu za to, když... A nebo možná tuhle situaci s tebou fakt nezvládají. A oni začínají dopadat na okraji Prahy. Divně koukají, každé oči co se mají.
Прикольно, мені подобається.
Z těch oken. Ten kouř, o kterém nechci zpívat. Ne, nikdy se v tom nebudeš.
Прикольно. Ну, а взагалі тут, типу, такий острівок. Люди відпочивають. Прикольно тут, коротше. Там ще кусок міста, ну там от. А це річка. І там річка. Ну, коротше, я ж кажу, це острівок. Вау, як гарно. Так, а оце от Карлів міст. Там купа народу, я бачу. Так, я хочу туди попасти. Ну, коротше, колись попаду. Ну, на цьому тижні, да. Тут, коротше, дуже гарно. Коротше, я почекала, поки стемніло. Пофоткалась, коротше. І зараз вже йду назад. Думаю, що зараз ми будемо вже їхати потрохи додомки.
Зараз ми їдемо додому вже. Ми вже вдома, я переоділась, і зараз ми будемо лягати спатки. Доброго раночку, я вже прокинулася. Зараз я збираюся, і ми знов ідемо гуляти.
Так, ми вже вийшли. Зараз ми йдемо на трамвай, їдемо на трамвай, потім ще їдемо на автобусі. І ми приїхали в якийсь ліс, мені цікаво, що тут буде, так що зараз побачимо. Тут ось така дорога. А зараз ми підійшли до якогось незрозумілого тунелю чи печери, я так сама і не зрозуміла. Але, в принципі, дуже гарно, мені сподобалось. Ми його пройшли повністю, і потім ми підійшли до такого озера. Воно дуже таке гарне. Потім ми перекусили і вже йдемо додому. Ну, а точніше, їдемо. Тут, до речі, отак от показується, яка наступна буде зупинка. Дуже прикольно, як на мене. По дорозі ми зайшли в магазин за морозивом, називається Змерзлині, ну так, по-чешськи. Ціни приблизно тут десь однакові. І ми знову йдемо додому. Так, коли наступив вже вечір, почало темніти, ми з мамою вирішили піти погуляти на Карлів міст. Зараз ми будемо туди їхати. До речі, в метро ось так от показується, яка наступна зупинка. Ми пересідаємо на іншу лінію метро. Ми вже в центрі, ми зараз вийшли на набережну. Тут дуже гарно і отам от Карлів міст. Так, а от і він. Це отакий от типу вхід. Дуже класний. Ну і, звісно, тут багато людей. Мені тут дуже подобається, тут прям дуже класно. Тут отак от видно все гарно, там якийсь замок. Ми з мамою трошки пофоткались і дійшли до такого, можна сказати, виходу. Трошки ще тут походили і вже йдемо назад, бо дуже стемніло і ми хочемо спати. Потім ми пішли до ще одної площі. Тут є такий годинник, дуже популярний і дуже гарний. Отак от виглядає площа, тут теж багато людей. Але ми вже йдемо до метро. Ми їдемо додому і от я вже вдома. Добраніч. Доброго раночку, я не дуже виспалася, але нічого. До речі, черстве млеко це, типу, корисно, я не знаю. Я поїла і ми збираємось в басейн. Ми вже тут, і це прям дуже класно. Ціни тут отакі от.
Нам дали такі браслетики. Ми пішли в переодягалку. Отак тут такі класні ці. Ми переоділися і ось так виглядає басейн. Тут багато басейнів на одній території. Там, до речі, ще горка, але потім покажу вже. Я вже покупалась тут в такому джакузі. А це дитяча зона, тут я трошки поплескалась. Тут, до речі, є така штука, на яку я зараз піднімусь, бо мені цікаво, як це зверху все виглядає. І ось так от. Як на мене, дуже класно і гарно. А ота от горка, на яку я зараз піду. Ну, а з цієї сторони вже краєвид на місто. Але я вже спускаюсь вниз, і от я скатилася з горки. Потім пішла в джакузі, купила собі картошечку фрі, поїла, ще покупалась в джакузі, бо мені тут дуже подобається. Ще морозиво поїла, ще покупалась в джакузі. Вже починав проявлятися закат, і ми пішли вже додому. Ми вже вдома. І ні, це ще не все, бо ми зараз з мамою підемо гуляти. Я вділа плаття, і мені трошки незручно, звісно, але нічого. Ми з мамою зараз знову їдемо в центр, там трошки погуляємо. Сьогодні ми гуляємо по жилим районам Праги, там, де живуть люди. Потім ми підійшли до такої гарної церкви. А ото, до речі, школа, в якій я вчилася в дві тисячі двадцять другому році, коли починалась війна. Ось така от церква. Ми пішли далі і побачили дуже багато рельсів. От прям їх дуже багато. Я трошки здивувалась, але ми йдемо далі гуляти. Потім ми підійшли до такого чи театру, чи що це. Тут ще була така алея, по якій ми потім гуляли ще. Ну, а потім ми зайшли за сувенірчиками. Тут е, дуже багато сувенірів, деякі навіть були дивні і дуже гарні. Ну і, звісно, тут були лабубу, їх тут було дуже багато, просто усюди. Капець, звісно. Потім ми підійшли з мамою до таких гарних магнітиків, вибрали. Але ці лабубу, звісно, вже дуже стемніло, і ми з мамою їдемо додому. Ми вдома. Сьогодні був дуже насичений день, так що добраніч. Доброго раночку. І сьогодні ми йдемо гуляти просто по місту. Ми ходили в парк з нашими знайомими і просто гуляли по місту.
Ми поговорили, я взяла свій морозивко, і ми вже йшли додому, тому що ми лягали спати. Дуже швидко пройшов день. Добраніч. Добрий ранок. І зараз я їду зі своєю подружкою з Чехії і у якийсь парк, замок, я сама не зрозуміла, що це було. До речі, ми з нею розмовляємо на англійській, і я знаю трошки чешську, так що ми розмовляли дивно. Тут отакі от різні лабіринтики. Ми з нею попроходили їх. Тут ще мотузковий парк такий от. Ще багато дивних різних лабіринтів, ще був такий гігантський. Ми там трошечки заблукали, але вийшли і все було добре. Мені тут сподобалося, і ми їдемо назад. І ми приїхали в такий японський ресторанчик. Я замовила собі отакий от напій, отакого котика з тапіокою. Він, до речі, був смачний. Ще отакі от пампушки, я не знаю, що це було. І отакі от креветочки. Ми сиділи, говорили, і мені тут дуже сподобалось, дуже смачно. І потім на закат ми пішли в такий парк. Дуже гарно тут було і дуже гарний вид. Тут сиділо багато людей, але було дуже-дуже гарно. Ми подивились, поки сіло сонце, і потім ми з мамою пішли в торговий центр е, у Running Sushi. Це така штука, ну, зараз покажу. Ти тут платиш одну суму грошей і можеш брати скільки захочеш ось такі от суші, які просто їздять. Тут не обов'язково можуть бути суші, різні вкусняшки. Це працює так: ти відкриваєш дверцята, береш, що ти хочеш, закриваєш і просто їш. Тут йде в комплект соєвий соус і палички. Першим ділом я, звісно, їла мої улюблені суші і роли, а потім ми з мамою брали якусь незрозумілу їжу. Перше пробували. Тут, до речі, воно дуже швидко їздить, так що треба встигнути його взяти. Тут ще був кавунчик і якесь дивне м'ясо. Ну, в принципі, смачно. Ну, моя мама, звісно, брала більше екзотичної їжі. Ну, а потім я взяла кокосове молоко і пробувала його вперше, і мені сподобалось смачно.
Ми дуже багато всього з'їли, об'їлися і вже йдемо додому. Ми вже вдома і завтра ми вже будемо їхати, так що треба виспатись. Добраніч. Ми прокинулись і одразу почали збирати речі. І ми вже їдемо з Праги. Ми по дорозі заїхали в торговий центр, я пішла в ейч енд ем і купила собі отакі от блиски. І ми їдемо далі. До речі, я, напевно, не казала, але ми ще в Польщі зупинимось на ніч. І ми вирішили, що ми піднімемось з мамою на найвищу точку Чехії. Це гора Снєжка. Ми купили білетики і на підйомнику піднімались наверх. Ви що, думали, що ми будемо йти пішки? Ні-ні-ні. Ну, звісно, будемо, але не так багато. Ну, краєвиди, звісно, були гарні, але від бетонної дороги ми були не в захваті. Ну ви що, яка бетонна дорога, ще й в горах? В горах має бути якась брудна тропинка або щось таке. Ну, але ми все одно йшли. Он я вже бачу вершину, до якої ми йдемо. До речі, тут було дуже багато людей, бо це дуже популярне місце так і для Чехії, як і для Польщі. Тому що це просто на кордоні Чехії і Польщі. Тобто ця гора відноситься і туди, і туди. У Чехії це найвища точка, але у Польщі ні. У Польщі там є щось дві п'ятсот, щось таке. І от ми вже майже біля вершини, лишилося ще трошки. Ну і я вже піднялася. В принципі, тут прикольно, але дуже людно, прямо взагалі. Лавочки побудували, ну взагалі. Якісь забори, ну таке, звісно. Єдине, що мені сподобалось, це вид. Тут дуже гарно. Отам, от, до речі, підйомник. Ну, ми поїли і вже будемо йти назад. Йшли ми з дуже гарним краєвидом. До речі, я знайшла чорницю і, звісно, її поїла. Чехи і поляки на мене дивились, до речі, дуже дивно. Ми сіли на підйомник і спускаємось вниз. Зараз ми будемо ночувати у іншої маминої подружки, але вже в Польщі. Я лягаю спати. Добраніч. Так, ну що, доброго раночку. Ми вже їдемо з Польщі. Їдемо нарешті до України, до українського кордону.
І ми під'їхали до кордону, тут доволі велика черга була. Ми стояли немало, десь чотири з половиною години. Ми його пройшли і нарешті їдемо у Франківськ. Далі вже нічого цікавого. Ну, все, ми вже вдома, і я закінчую свій влог. Всім па-па!